Знайомтеся, Антон, професія трамітодор або кур'єр-постоялець. Завдання – відстояти чергу і маякнути клієнтові, коли під'їжджати.
Ну, все, конечно, удивляются, потому что первый раз слышат о таком.
В черзі, коли мене бачать, звичайно, дивуються, бо вперше чують про таке, але деякі клієнти зрештою стають постійними. В різні установи доводилося стояти. Було якось таке, що стояв навіть у РАЦСі, але найчастіше замовляють чергу у держреєстратори. В один з них я простояв чотири години, з п'ятої ранку займав чергу.
Під дверима Дарницького держреєстру звична для Антона картина. Займають чергу й укладають список тут ще вдосвіта. Кажуть, неприємно, але до цього явища вже просто звикли.
Пятый есть? Мартынюк. Шестой Демьянова есть? Седьмой Мазур.
Ну вот если прийти в пять сорок пять утра, записаться первым, поставить список в дверь и уйти спать, тогда нормально.
То есть мы приезжали позавчера в одиннадцать, это было сто тридцать человек.
Однак промерзнути цілий ранок на морозі ще не найгірше. Своєї черги треба дочекатися в тісному коридорі. Тут люди встигають не те що бланки заповнити, а й кросворди розгадати чи книжку дочитати.
У кого список? Я номер три.
Идите сюда.
Сейчас, подожди, подождите, мы дописываем.
Підприємці, яким регулярно доводиться мати справу з держустановами, постійно звертаються до бюро чергових послуг.
Нашими потребителями
Наші клієнти – це люди, які не можуть, не хочуть, не люблять черги. Зайняті люди, підприємці й цілі компанії. Зараз, наприклад, із новим податковим кодексом треба багато документів переоформлювати або й закривати підприємства.
Либо вносить некоторые изменения.
Альона якраз одна з тих, за кого чергу відстояв трамітодор. Мабуть, тому вона єдина усміхнена і задоволена людина в цій черзі.
Куча нервов.
Купа нервів. Ви бачили, що там робиться, і це постійно. Півдня в черзі, настрій зіпсований, а тоді ще виявиться десь помилка в документах. І те саме наступного дня. І не факт, що взагалі потрапиш. двісті гривень за чотири години, здається, багато, але воно того варте. Не хочете – не платіть, сидіть там годинами, газети читайте. Але коли є важлива робота, то зручно, щоб хтось постояв за тебе.
Кто-то за тебя это сделает.
Однак справжній сезон для бюро – вступна кампанія. Там, говорять кур'єри, найдовші черги в Україні. Аліна Мамкаєва, Леся Іванова, Могилянська школа журналістики.